Одна з найбільших проблем зараз людей це страх, тривожність, паніка, особливо до цього це багато було, ще як оце війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди взагалі розубулись. Я вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що паніка, страх, і оця вся історія це прям щось страшне і так далі. Але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться, там хтось на Ферарії їздить, хтось на яхті, хтось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горі. Печаль, розведені сім'ї і так далі. Це те, що я про Бред Піта розказував. Ну, то ти б є з друг, у якого два там розводи, діти, непонятно, де там пару провалів в житті, хтось з дітей взагалі, там пол поміняв. Ну ти б якби про когось друзів це почув, це б, ти б сказав би, жесть, оце життя. Бред Піт, багато зірок Голівуду такі, ми б, на них равняємося, у них така історія. І більшість людей не враховують, що майже у всіх проблеми, це вся історія з панічними тривогами, з атаками і так далі. І знаєш, ці я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони за ми соціуму, сидять дома, грустять, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати тривожиться і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достіжень, успіху і так далі. Друге, ще раз це переосмислити і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо. Якщо ти відчуваєш емоції, тире чи давай так равно, ти живий, і просто навчиться. Навчиться приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш. Все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. Максимум, що ти можеш попливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну от я кажу, перше, просто це прийняти, посидіти, погрустити. Якщо не виходить, перестати грустити, пойти до психолога. Якщо не виходить, знайти гроші на психолога, знайти безплатного психолога.